Адріан Кащенко. Оповідання про славне військо Запорізьке. Про початок козаччини та боротьбу її з татарами й турками. тисяча чотириста вісімдесят третій – тисяча п'ятсот дев'яностий роки. В ті часи, десь року тисяча п'ятсот п'ятдесят другого, на Січ прибув один із нащадків литовсько-українських князів Дмитро Вишневецький. Він був жвавий та завзятий вояка із щирою козацькою вдачею. Наслухавши ще з малих літ про славну боротьбу запорожців із татарами та, ї-, та про їхні лицарські вчинки і звичаї, Вишневецький уже з року тисяча п'ятсот сорокового почав козакувати й був добре відомий запорожцям, бо деякий час перебував і на Січі. Року тисяча п'ятсот п'ятдесятого, коли король польський визнав Вишневецького старостою Черкаським та Канівським, він згуртував навколо себе чимало козаків і вже року тисяча п'ятсот п'ятдесят другого, покинувши староство, посадив свої загони на човни, виплив на Запорожжя й отаборився на острові Хортиця. Побувавши ще до того із запорожцями в походах та боях, Вишневецький зрозумів вагу єдності, одностайності, товариства й любові до рідного краю і прийшов до думки, що із запорожцями можна поставити справу оборони України від татар далеко швидше і міцніше, ніж вона стояла. Завзятому Байді боліло серце з того, що через свої незначні сили запорожці змушені були нападати на бусурманів лише потай і після кожного наскоку ховатися в пущах Великого Лугу. Він мріяв створити військо, яке б відверто і збройно стало на низу Дніпра і заступило Україну з півдня. Осередком же цієї сили мав бути острів Хортиця, що лежить на Дніпрі, нижче порогів та Кічкасу. Запорожці радо вітали заміри Вишневецького, прибули до нього на Хортицю, обрали його своїм гетьманом та, обняли, та обіцяли міцно стояти разом із ним у боротьбі з бусурманами. Острів Хортиця чималий. Він тягнеться на десять верст уздовж і шириться на три версти впоперек. Його голова, горішній кінець, дуже висока і виходить із води з торчовими скелями, неприступними для ворогів. Саме тут Вишневецький почав споруджувати містечко, обкопуючи його рівчаками та обсипаючи валами. Коли ж містечко було закінчене, козаки поробили з дубових кряжів ще поверх валів стіни та башти. Те містечко простягалося від голови острова до Вошивої скелі на східній протоці Дніпра та до острова Мала Хортиця на заході, який зветься у наші часи Старим Дніпром, і поділявся отак, такими ж окопами та стінами упродовж острова на дві частини з тим, щоб коли вороги здеруться на острів з одного боку, то на іншій половині можна було поборонятися.
Закінчивши ту велику і міцну будову, Вишневецький звернувся з листами до польського короля Жигмонта і до московського царя Івана Грозного, щоб вони надали йому підмогу для великого походу в Крим. Надії Вишневецького на допомогу не здійснилися. Король не тільки не допоміг, а ще й розгнівався за те, що гетьман зачіпає татар. Цар же, хоча й прислав запорожцям на потугу путивльських козаків, але та поміч була дуже незначна. Проте року тисяча п'ятсот п'ятдесят шостого Байда вирушив таки походом на Очаків і, зруйнувавши його околиці, визволив чимало невольників. Тільки через брак гармат йому не вдалося добути Очаківський замок. Повернувшись із походу, Вишневецький негайно ж напав на Аслам-город, та тільки й цього міста не взяв, а обминувши його, обійшов із козаками всі татарські степи і попалив улуси до самісінького Перекопу. Відплачуючи за ті козацькі напади, хан Кримський наприкінці того ж року, діждавшись, поки Дніпро замерзне навколо Хортиці, атакував із Великою Ордою містечка Вишневецького, але захопити їх не зміг. Козаки цілий місяць давали татарам відсіч і, добре погромивши ворога, врешті так і відігнали геть. По весні, радіючи своїй перемозі, запорожці посідали в човни, несподівано підпливли до Асламгороду, взяли його штурмом і, повитинавши всіх бусурманів та визволивши чимало невольників, повернулися на Хортицю з великою здобиччю. Та недовго запорожці святкували перемогу. Через півроку Хортицю оточили вороги. Зі сходу підступив хан з ордою, з півдня на сандалах і галерах прибули турецькі яничари, а із заходу підсунулося волоське військо, підвладне султанові. Тяжко довелося козакам відбиватися від ворогів, бо тих було вдесятеро більше. Допомога ж ні від короля, ні від царя не прийшла. Проте запорожці міцно стояли і відбивалися, не шкодуючи свого життя. І лише через чотири місяці, коли на Хортиці не вистачило припасів, Вишневецький потай покинув острів і подався з городовими козаками до Черкас, а запорожці попливли у Великий Луг до своєї добре прихованої, невідомої ні татарам, ні туркам січі. Перебувши ці пригоди, Вишневецький зрозумів, що для боротьби з бусурманами козацької сили замало. Проте він не заспокоївся на тому, а впевнившись, що московський цар прихильніше ставиться до його боротьби, ніж польський король, поїхав у Москву, записався в царя на службу і, діставши від нього клейноди війську запорізькому та невеличку допомогу військом, року тисяча п'ятсот п'ятдесят восьмого знову повернувся на Хортицю. Та, згуртувавши біля себе городових і запорізьких козаків, вирушив на татар степами Дніпро. Наляканий бойовим хистом та завзяттям Вишневецького, кримський хан залишив цього разу козакам усі дніпровські міста й степові улуси і, зібравши свої орди, заховався з, з ними в Криму.
Козаки з Вишневецьким опанували всіми степами, починаючи від Бугу й до самісінького Дону, і звідтоді стали мати їх за свою власність. Проте таке становище тривало недовго, бо московський цар викликав свого підданця Вишневецького до Москви і послав його з російським військом воювати на Кавказ. А татари ж тим часом знову вийшли з Криму і захопили свої кочовища. Через рік Іван Грозний хотів послати Вишневецького зі своїм військом проти Польщі, та тільки гетьман на те не згодився, а зачувши, що на Україну з Буджака наскочила татарська орда, знову прибув на Запоріжжя, на Запоріжжя і року тисяча п'ятсот шістдесят першого листом із Січі Запорізької просив короля Жигмонта повернути його в своє підданство. Король охоче виконав те бажання, покликав Вишневецького до себе у Краків і там з великою пошаною привітав його разом із найвищою польською шляхтою, як відважного войовника-лицаря. Після того Байді було повернуто всі його маєтки, але все-таки пильно завважено не водити більше козаків на татари-турків, щоб не піднімати їх на помсту. Вишневецький скорився до волі короля, але ненадовго. Життя в розкоші та багатстві не задовольняло завзятого козацького ватажка, і за першої ж нагоди, незважаючи на свої немолоді вже роки та недуги, він знову взявся за шаблю. Сусідня з Україною земля Молдова, що тоді була в залежності від турецького султана, хотіла проти волі свого господаря, себто князя, скинути турецьке ярмо. І от молдавські бояри, шукаючи собі підмоги, прислали до Вишневецького посланців, просити, щоб він, набравши військо, став господарем Молдови й уладнав її спілку з Польщею. Вишневецький охоче на те відгукнувся й удався за згодою до війська Запорозького. Поклик улюбленого гетьмана, що не раз водив козаків до слави, відразу ж підняв на ноги запорожців, і навколо Вишневецького зібралося біля чотирьох тисяч душ. З тим військом року тисяча п'ятсот шістдесят четвертого він і вирушив на Молдову. Та тільки там на нього чекала зрада. Другий претендент на молдовське господарство, боярин Томжа, сподіваючись собі ласки від турецького султана, вдав із себе спільника Вишневецького. А коли той з невеликою купкою запорізької старшини та польської шляхти відступив від свого війська і наблизився до Томжі, він захопив Байду з усією старшиною в бранці і мерщій надіслав у дарунок турецькому султанові. Довідавшись про зраду, запорожці кинулися на військо Томжі, але, побачивши, що наздогнати і визволити з неволі славного товариша було вже неможливо, мусили з сумом повернутися на Україну. Діставши до рук свого заклятого ворога, турецький султан скарав його лютою смертю. Його скинули з башти на залізні гаки, і він, зачепившись за гак ребром, кілька днів висів та мучився.
У народних згадках Вишневецький назавжди лишився не князем, а вірним товаришем, січовим завзятим Байдою, і народ оспівав його смерть. Життя Байди Вишневецького та його походи й боротьба з бусурманами лишили по собі чималий слід на Україні й на Запоріжжі. Він отсунув татарські кочовища від Дніпра на схід та захід і тим полегшив становище запорізького козацтва і його зносини з Україною. Про запорожців як переможців над татарами пішов розголос по всіх землях, і сусідні держави почали рахуватися з ним як із визначною військовою силою, що її бажано б мати на своєму боці. Козацтво й само виросло в своїх очах, на Україні ж стали прославляти козаків як оборонців свого життя, і замість невольницьких плачів та нарікань на татарську руїну в Україні почали вже лунати вже й бадьорі пісні про козаків-звитяжців.